Вам потрібно придбати продукти? Тоді ласкаво просимо до нас в магазини «Маяк» та «Таїс», де на вас чекає широкий асортимент товарів, який зможе задовольнити навіть найвибагливішого покупця. Привітні продавці з радістю допоможуть вам у виборі потрібного вам товару. У нас ви знайдете запашний хліб та найсвіжішу здобу, соковите м'ясо та молочну продукцію, ковбаси, які зроблять навіть повсякденний стіл святковим, величезний вибір риби на будь-який смак, великий вибір продукції алкогольного напрямку, а також овочі та фрукти, які за якістю не відрізняються від домашніх. Тож запрошуємо вас до наших магазинів, які знаходяться за адресою: магазин «Маяк» по вулиці Богдана Хмельницького, двадцять один та магазин «Таїс» по вулиці Кропоткіна, дванадцять.